Футбольний трофей – це не просто шматок металу, а історія, престиж і мрія кожного гравця. Але що коли ці безцінні нагороди раптово зникають? Викрадення Кубка Англії, Кубка Європи та навіть Кубка світу – це не просто кримінальні історії, а справжні детективні сюжети, де є загадки, погоні та несподівані герої. Ви на каналі футбол точка ю а. Сьогодні ми розкажемо вам про найгучніші викрадення в історії футболу. Від переплавленого Кубка Англії до золотого трофея, який знайшов звичайний пес. Готові зануритись у світ інтриг та афер? Тоді вперед!
О, тобто, і що це?
Одне з найбільших досягнень у мистецтві крадіжки – оригінальний кубок Англії.
п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року стало датою першої в історії футбольної афери. У цей день загадково зник перший кубок Англії, виготовлений із чистого срібла та розіграний ще у сезоні тисяча вісімсот сімдесят першого — сімдесят другого років. За якихось два десятиліття цей турнір перетворився з локальної забави для ентузіастів у грандіозне спортивне явище, фінальні матчі якого збирали десятки тисяч уболівальників. І ось у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Кубок Англії вперше дістався клубу з Бірмінгема Астон Віллі. На зорі футбольної ери ця команда була грізною силою, яку боялися навіть найсильніші команди Європи. Щоб відсвяткувати свій тріумф, гравці вирішили виставити трофей у вітрині одного з найвідоміших ювелірних магазинів міста. Там він простояв три місяці, поки не зник без сліду. Розслідування місцевої поліції не дало жодних результатів, тому на допомогу викликали найкращих детективів Скотланд-Ярду. Але навіть їхня майстерність не допомогла знайти кубок.
Докази вказують, що це молодь, можливо, пустувала. До заходу сонця ми повернемо кубок.
Влада запропонувала щедру винагороду за будь-яку інформацію, проте справа так і залишилась нерозкритою. Лише через шістдесят три роки стало відомо, що насправді сталося. З банди викрадачів в живих залишився лише один, і він несподівано прийшов до поліції. Старий зізнався, що вони навіть не знали, що саме викрадають. Лише після публікації у газетах вони усвідомили цінність трофея, проте перепродати його було неможливо. Ніхто не хотів нажити собі проблем. Тому злочинці вирішили переплавити кубок на срібні монети, щоб бодай щось заробити. Після викрадення було виготовлено копію трофея, але через численні підробки від неї зрештою відмовились та створили новий кубок Англії.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він вперше дістався скромному клубу «Портсмут», який у фіналі розгромив Вулверхемптон з рахунком чотири один. Святкування перемоги в місті тривало всю ніч. Капітан команди Берт Барлоу, не розлучаючись із кубком, разом із партнерами вирушив у мандри по пабах. Випивка лилась рікою, трофей передавався з рук у руки. А вранці на нього чекала несподіванка – кубок зник. У розпачі гравці згадували, де були напередодні, і почали обходити всі питні заклади. Нарешті, у пилюці в кутку одного з пабів вони знайшли забутий кубок Англії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Англія вперше приймала чемпіонат світу. Головний трофей турніру – кубок Жуля Ріме – був виставлений у Вестмінстерському аббатстві під наглядом шести поліцейських та монахів. Здавалося, що така охорона виключає будь-яку крадіжку. Але двадцять першого березня сталося неможливе – кубок зник. Поліція всі сили кинула на пошуки, оголосили винагороду в шість тисяч фунтів, але безрезультатно. Організатори турніру вже готувалися зробити копію трофея. І ось раптом з'явилась перша зачіпка. Злочинці вимагали викуп у п'ятнадцять тисяч фунтів. На зустрічі зі зловмисниками поліція заарештувала посередника, поштового працівника з кримінальним минулим. Але він клявся, що не знає, де знаходиться кубок. Здавалося, що справа зайшла в глухий кут, аж поки справжнім героєм не став дворовий пес. Собака на ім'я Піклз, гуляючи з господарем, несподівано почала копати землю. Те, що здавалося звичайною грою, виявилось сенсацією. У ямі лежав загорнутий у ганчірку Кубок світу. За свій подвиг Піклз отримав дозвіл відвідувати всі матчі чемпіонату світу та став зіркою фільму «Детектив із холодним носом». Попри щасливий фінал історії шістдесят шостого року, Кубок Жуля Ріме не судилося зберегти до наших днів. Після перемоги Бразилії на чемпіонаті світу сімдесятого року за старими правилами ФІФА трофей передали країні на вічне зберігання. Але двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року кубок зник із сейфа Федерації футболу Бразилії. Красти головну нагороду світового футболу зважилися чотири злочинці – художник-декоратор, колишній поліцейський, ювелір та банківський клерк. Вони напали на охоронця, проникли в приміщення і трофей безслідно зник. Злодіїв вдалося затримати лише через рік, але кубок вони не повернули. За однією з версій, його розплавили на злитки золота. Цей злочин отримав назву «Крадіжка століття». Одна з небагатьох провалених спроб викрадення трофеїв сталася у Києві під час підготовки до Євро двадцять дванадцять. дванадцятого травня на Майдані Незалежності двоє фанатів фотографувалися з кубком Анрі Делоне. І ось раптом вони загорнули трофей у тканину та спробували втекти. Але наша поліція спрацювала оперативно, злодіїв затримали на місці.
У квітні дві тисячі вісімнадцятого року трофей Європи було викрадено під час презентаційного заходу в Мексиці. Кубок зник з транспортного засобу, але завдяки оперативним діям поліції його швидко повернули. Подробиці інциденту залишилися нерозголошеними. Як показує історія, викрадення головних футбольних нагород не така вже й рідкість. Деколи їх переплавляли заради наживи, інколи злодії просто не знали, що робити з награбованим, а інколи порятунок трофея ставав справжньою кіноісторією. Якби футбольні нагороди могли розповідати, їхні пригоди могли б стати сценаріями для найкращих детективів у світі. А як ви вважаєте, який із цих випадків найбільш епічний? Чи, можливо, є ще історії, про які варто розповісти? Пишіть у коментарях, ставте лайк і не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити ще більше крутих футбольних сюжетів. До зустрічі в нових випусках.